І ще одна мистецька родзинка. На фасаді дитячої музичної школи встановили міні-скульптуру «Барабан», що за формою нагадує яблуко. Таке поєднання музичного інструменту та фрукту не випадкове. Інсталяція стала частиною проєкту «Метаморфози».
Цього року Черкаська музична школа номер два відзначає п'ятдесятип'ятиріччя. З цієї нагоди колектив закладу вирішив оновити приміщення і долучили до цього черкаську художницю Віру Цилюрик. Вона стала авторкою стінопису «Музика струни душі».
Поки є у людей прагнення до духовного вдосконалення і естетичного облаштування світу, і не згасає у викладачів бажання, як у Прометея, нести творчий вогонь у своїй душі дітям, у школи є перспектива бути необхідною складовою культурного життя міста.
З нагоди ювілею вихованці та викладачі підготували кілька виступів, а на завершення колектив школи відзначили подяками Черкаської міської ради. Окрім навчання музичній грамоті, тут підготували та випустили у світ унікальний нотний збірник, у якому лише українські музичні твори. Їхнім аранжуванням займалися викладачі Валентина Яковенко та Ольга Панченко.
Збірка була затверджена Міністерством культури, впроваджена в освітній процес і розповсюджена по мистецьким закладам. Але це друков... був електронний вигляд. І тепер наші твори виконуються в різних куточках України, на тематичних концертах, на заходах та міжнародних всеукраїнських конкурсах.
Та найголовнішою подією цього дня стала презентація міні-скульптури «Барабан Яблуко». Автор проєкту Владислав Дем'йон, черкаський скульптор, відомий своїми роботами «Щедрий кіт» та пам'ятником Василю Симоненку. Барабан, створений у формі яблука, доповнює іншу скульптуру – скрипку, створену за подобою груші.
Ідея взагалі народилася як квестова програма маленьких речей, як в Ужгороді, в Києві. Сама ідея метаморфози. Фрукти і інструменти поєднати, да? Може овочі, <laughs> то для Черкас. І то наше. Наше і вперше, я думаю, маю надію, як і кіт, який зараз годує своїх маленьких побратимів.
Особливістю скульптури стала можливість загадати бажання. Для цього перехожому потрібно доторкнутися до барабанних паличок і подумати про найзаповітніше. Як це працює, показує автор роботи.
Я забажав миру переможного. І побажав, щоб нескінченна була творча праця на нашій ниві українській.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».